Як завжди, я показую частину своєї роботи. Ось видно голова сутності. Дуже чітко видно голова, очі, ніс, губи, борода, сутність. Вона питається негативними думками, перепадом у настрої людини. От щось погане, агресія якась. Чому агресія? Агресія, тому що йде вплив. Вплив негативу на людину. В теперішньому випадку ця сутність питається страхами і переляком. Ось така ось голова, дуже чітко видно. Очі, ніс, губи, рот відкритий, борода. Ось сутність. Сутність, яка сидить на даній людині. <clears throat> Я її витягнула, уберу, щоб не було, і поставлю захист, щоб нічого не повернулося. Кому потрібна допомога, звертайтеся. Номер телефону у профілі, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, не телефонуйте, тому що е, спілкування тільки під час діагностики або е, онлайн-спілкування. Тільки під час розкладу або діагностики. Все пишіть, можна все вирішити путем переписки у WhatsApp, Viber або Telegram. Бережіть себе.